Короткочасне потепління, яке мало прийти у більшість регіонів України у другій половині поточного тижня, відбудеться лише у частині областей. Синоптикиня Наталка Діденко попередила про різку зміну погоди всередині травня зі зниженням температури, опадами, штормовим вітром і мокрим снігом. На вершині травня, як і на вершині гори, часто дме вітер, опускаються хмари і сіється дощ. Саме такою буде й погода у четвер, 15 травня, на піку останнього місяця весни. Очікується рвучкий вітер південно-західного напрямку, місцями із штормовими поривами до 20 метрів за секунду. Через вплив холодного атмосферного фронту в більшості областей України пройдуть дощі. У західних регіонах ймовірні сильні опади, а в Карпатах і прилеглих районах місцями навіть мокрий сніг. Лише південна частина країни та південний схід можуть обійтися без суттєвих опадів. Там буде переважно сухо. У західних областях вже в четвер очікується відчутне похолодання – лише від 8 до 13 градусів із плюсом. У Києві 15 травня прогнозується дощ, сильний вітер південно-західного напрямку та близько плюс 15 градусів. А вже у п'ятницю буде по-справжньому холодно, очікується дощ і температура не підніметься вище 10 градусів тепла. Температура повітря 16 травня вдень коливатиметься від 14 до 18 градусів тепла, а на півдні місцями потеплішає до плюс 20. Найближчими днями по всій Україні переважатиме волога, дощовита погода, а потепління можливе після 20 травня. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!